Ми ж з вами зосередимось на спостереженні, бо цей метод доступний кожному і потребує лише вашої уваги та витримки. Ви можете спостерігати, не виходячи з квартири або двору. Об'єктами спостережень можуть бути ваші домашні улюбленці та кімнатні рослини. Якщо є домашнє господарство, то це можуть бути курі, гуси, качки, худоба. Ви можете моделювати різні ситуації та вивчати реакцію та поведінку ваших підопічних. Все залежить від вашої уваги та мети дослідження. Ну а якщо у вас є змога досліджувати диких тварин та птахів, то тут же виникають певні труднощі, але задоволення, яке ви отримаєте, буде того варте. Найпростішим способом спостереження за природою є просто сидіти в природному середовищі протягом двадцяти-тридцяти хвилин, без жодної іншої діяльності. Перші десять хвилин проходять відносно легко, тому що ви спостерігаєте багато нового. Наступні десять хвилин часто стають складними, ви починаєте відволікатися, думки на інше не дають вам змогу зосередитись. Якщо ви зможете контролювати ці відволікання і залишитись на місці ще решту часу або навіть більше, вас вразить відкриття глибшого стану спостереження. Для пошуку ідей спостереження потрібно використовувати підхід натураліста. Для цього необхідно обрати певну локацію в природі та відвідувати її. Записуйте ваші враження від побаченого у зошит. Це буде ваш журнал. Робіть малюнки, фото. Обов'язково потрібно попередньо обрати об'єкт спостереження, визначити мету, спланувати тривалість і умови. Також необхідно заздалегідь подбати про обладнання та ретельно фіксувати отримані результати. У спостереженні за рослинами особистих труднощів не виникає. Вони статичні, і спостереження можна легко фіксувати за допомогою фотографій або малюнків через певні проміжки часу. Вони дадуть вам змогу побачити зміни, які відбуваються з рослиною. Зовсім інша річ – спостереження за тваринами в природі. Отже, спробуйте відповісти на такі запитання. Який метод дослідження є найбільш доступним? Друге. Чим відрізняється спостереження за домашніми улюбленцями від спостережень в природному середовищі? І третє. Яке обладнання необхідне для спостережень?